Друзі, всім привіт! У нас у продажу з'явився Volvo XC60 2020 року з пробігом 116 тисяч, комплектація Inscription, 2-літровий дизельний двигун. Автомобіля був один власник. Автомобіль постійно обслуговувався на офіціалі. По комплектації безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, датчики сліпих зон, розширена музика Harman Kardon, пам'ять сидінь, чорна стеля. По комплектації Дістронік, Pilot Assist, автоматичне дальнє світло, датчики світла, датчики дощу, камера заднього виду, парктроніки вкруг. Цей автомобіль в Німеччині коштує 27,5 тисяч євро. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, ми можемо його пригнати вам в Україну і прорахувати з доставкою та розмитненням в будь-яке місто.